Ну що, людоньки, у продажу Mitsubishi CZC, а точніше в народі Colt, уже продається, він може стати вашим. Це 1,5 бензинчик на механіці, на передньому приводі, а саме особливе — це кузов кабріолет. І хто купить цю машиночку, получить, як кажуть, біту в подарунок від власниці Юлі. Біжимо в салончик. І залітаємо в салончик. Тут у нас зустрічає кондиціонерчик, магнітолка. Є у нас, як кажуть, як ви бачите, відкритий дах. Також у нас всі електросклопідйомнички, акустика, є 250 на одометрі, класне кермо, класний важіль перемикання передач і є підігрівчики сидіннячка. Тому забирай, приїжджай і будемо кататися. А позаду вас зустрічає соковитий вигляд на цього кольта. Якщо, незважаючи на те, що складений дах, в багажнику є багато місця. І на цьому кабріолеті ви можете милуватися, як кажуть, заходами сонця, як кажуть, підйомами сонця, місяця, зірок і тому подібне. Тому купляйте, не забувайте і забирайте. А забрати, друже, можеш за 4600.